Що означає звільнення Данілова і що означає призначення Литвиненка? Далі говоритиму про це з політологом Володимиром Фесенком. Пане Володимире, добрий вечір.
Доброго вечора, вітаю вас.
Є в українців звичка пояснювати звільнення, будь-які звільнення конфліктами, але, напевно, не про цей випадок ця історія, тому що Данілов і Зеленський ну, не давали ніяких сигналів про те, що якісь непорозуміння існують. Власне, з якої, на вашу думку, причини було звільнено Олексія Данілова сьогодні?
Ну, в даному випадку, на мій погляд, за моєю суб'єктивною оцінкою, є певна конфліктна складова, але не з Зеленським. Я поясню, де саме, що стало приводом, на мій погляд, для цієї відставки, але е, загальна канва, е, фон – це продовження кадрових змін, які були анонсовані президентом. Е, е, в лютому були зміни військового керівництва, і вони ще продовжуються певною мірою. От зараз заміна секретаря Р Н Б О. Ну і нас ще чекає, думаю, в квітні, скоріше за все, зміни і структури, і, можливо, частково кадрового складу Кабміну. Так що далі ще буде. Це не останні кадрові зміни. По Данілову, в чому причина? Дійсно, Данілов був достатньо командним гравцем. Ну, він, він міг покритикувати деяких людей з команди, але дуже обережно, так трошки, і ніколи жодного критичного слова на адресу президента. Ну і зрозуміло чому, тому що це його безпосередній керівник. Ну, це б було, скажімо так, не командно і закінчилось б звільненням точно. Але в даному випадку, думаю, що, по-перше, було накопичення певних претензій до роботи Р Н Б О і, думаю, що певною мірою до пана Данілова. За деякі його висловлення необережні. І от якраз одне з таких висловлень нещодавно, дуже необережне і дуже некоректне на адресу спецпредставника К Н Р, на мій погляд, і стало безпосереднім приводом для звільнення. В чому тут проблема? Ну, я не буду цитувати, ну, тому що він так перефразував прізвище спецпредставника Китаю образливо і не дуже цензурно. Китай таких речей не прощає. Наскільки мені відомо, було багато, ну, скажімо, була достатньо жорстка реакція з боку Пекіна на це. І в чому тут проблема? В тому, що і особисто президент Зеленський, і Офіс президента, і Ем Зе Ес України дуже багато зробили для побудови діалогу з Китайською Народною Республікою, для залучення К Н Р на глобальний саміт миру. І тут Необережно, ну, насправді не дуже коректне висловлення пана Данілова, і все це руйнує. Я не знаю, там ще є шанси все ж таки зберегти, скажімо так, можливість участі Китаю в глобальному саміті миру, поки питання відкрите. Але шкоди цим висловленням Данілов наробив багато нашим двостороннім стосункам з Китаєм. Тому, на мою суб'єктивну думку, саме ця ситуація стала безпосереднім приводом. Я не знаю, була вона причиною чи ні, але привід для звільнення точно. Ну, а можливо, задумувались над, скажімо так, посиленням роботи Р Н Б О і раніше. А от зараз з'явився і, в принципі, привід, коли було б доречно зробити таку кадрову перестановку. Я припускаю, що Олексій Данілов може залишитись в президентській команді, але питання, де, на якій посаді. Я чув чутки про призначення на якусь дипломатичну посаду в конкретну країну. Але я думаю, що враховуючи цей інцидент з китайським спецпредставником, ну, не зовсім, скажімо так, <laughs> сприятливий фон для такого призначення, тому, можливо, будуть шукати щось інше. А от призначення Олександра Литвиненка на цю посаду я вважаю дуже вдалим, і що він може посилити цей напрям роботи.
Глядачам нагадаю, скажу, якщо хтось не в курсі, як пан Володимир не цитує, йдеться про спецпредставника Лі Хуей, ім'я і прізвище, і, власне, некоректно пан Данілов погрався саме з прізвищем цієї людини. Добре, а як загалом, ну, по-перше, ви сказали, що не у Зеленського конфлікт, а в когось іншого. А хто цей інший або це інституція?
Ні, ні, ну я маю на увазі, конфліктна складова була пов'язана з нашими двосторонніми стосунками з ка ен ер.
Так, так.
От, от тут виникла конфліктна ситуація.
Так, але хто, власне, може в команді президента, я не знаю, в Міністерстві закордонних справ про це заявити Зеленському, там, сказати, що тут от Данілов неправильно, некоректно себе повів, китайці розлючені. Як це відбувається за лаштунками?
Ну, слухайте, я не знаю. Тут треба... Я знаю по своїх каналах дипломатичних.
Так, добре.
В Пекіні були дуже незадоволені. Дуже незадоволені. Кому вони? Я думаю, що Кулебі точно сказали. Ну, просто зверніть увагу, от як Данілов висловлювався, як в той же час одномоментно казав про відносини з ка ен ер Дмитро Кулеба. Ну, ну, це небо і земля, по-різному. Я думаю, що Кулебу точно сказали, але враховуючи рівень стосунків, я можу сказати, ну, за моїми даними, українська сторона, як і минулого року, так і зараз, ставила питання, зокрема і перед спецпредставником ка ен ер, про необхідність прямого контакту з лідером ка ен ер, Сі Цзіньпіном.
Або телефонна, телефонна розмова, як минулого року, або, можливо, і пряма зустріч. Ну і, безумовно, от йшлося про участь в глобальному саміті миру. Тому, можливо, претензії були не тільки по лінії ем зе ес, там, само собою, беззаперечно, але, скоріше за все, сигнали отримали і в самому Офісі президента. Хто на якому рівні, я не знаю.
Як би ви, як би ви резюмували загалом чотири з половиною роки на посаді секретаря Ради національної безпеки і оборони?
Алло?
Чуєте чи ні? Є проблеми зі зв'язком?
Ще раз, я просто... Да, була, була проблема, зараз я вже чую, да.
Добре. А, хотів би просити вас дати оцінку загалом Данілову на посаді секретаря Ради національної безпеки і оборони чотири з половиною роки. Що, власне, Офіс президента Зеленський думає про здобутки, можливо, якісь втрати на цій посаді, плюси, мінуси Данілова?
Дивіться, да, оцінку роботи секретаря ер ен бе о може дати лише президент, ну і Офіс президента. Ну, хто там, слід, ну, скажімо так, хто оцінював цю роботу, мав взаємодію з паном Даніловим і так далі. Але без президент, президент, голова ер ен бе о, фактично секретар ер ен бе о – це його заступник в цьому інститу, в цій інституції. В чому специфіка роботи ер ен бе о? Чому важко оцінювати ззовні? Знаєте, робота ер ен бе о – це як айсберг. Ми бачимо публічно дуже мало. Ну от ми бачимо публічні виступи, там інтерв'ю чи якісь інші виступи секретаря ер ен бе о, бачимо певні рішення, які готує апарат ер ен бе о, хоча не завжди сам апарат, іноді рішення готуються і Офісом президента. Думаю, що зараз частина рішень точно Офіс президента готує. А от менше ми знаємо про аналітичну роботу, роботу, наприклад, таку організаційно-аналітичну. Були проблеми, але вони були і при Порошенка, і проявлялися час від часу при Зеленському щодо такого специфічного напряму роботи ер ен бе о, як санкції, санкційна політика. Тому що ер ен бе о курує. Пропозиції готують ес бе у в першу чергу, іноді деякі інші інституції. Але координатор цієї роботи саме апарат ер ен бе о. І от, ну, більше всього було дискусії по санкціях проти Медведчука. Дехто критикує, що це, мовляв, було не зовсім коректно з юридичної точки зору, але, на мій погляд, був політичний ефект. От політичний ефект був. Не дай Бог, от я просто, я з жахом уявляю собі, якщо б у нас двадцять другого лютого працювали в медійному просторі телеканали Медведчука, плюс телеканал наш, ну, уявляєте собі, що б це було. Тому я вважаю, це було правильне політичне рішення.
Так.
Якщо Данілов, апарат ер ен бе о це готували, молодці. Тоді політично це спрацювало. Це дало величезний ефект. Більш суперечлива ситуація була з так званим реєстром олігархів. Теж була ініціатива ер ен бе о, ну і дискусії досі продовжуються. Ну, фактично ініціатива зараз припинена.
Реєстр олігархів так і не з'явилося, війна закрила це питання. Але як інструмент впливу на олігархів, це хоча б частково спрацювало. Ну, Ахметов відмовився від своєї медійної імперії, ну, олігархи, скажімо так, трошки, не всі, по-різному реагували. Там от Ахметов пішов на конфлікт тоді з Зеленським. Але, в принципі, це був, можливо, юридично і політично не зовсім коректний, але потужний інструмент впливу на олігархів. Тому от щодо Данілова, яка особиста роль в цих діях, саме пана Олексія, мені важко сказати. Але в чому був парадокс ситуації? Вага, апаратна вага, інституційна вага Ер Ен Бе О в часи Данілова, зокрема от цим рішенням, значно зросла. Ер Ен Бе О стала потужним інструментом в руках президента, дуже потужним. Але, наскільки мені відомо, особистий політичний вплив, вплив, Олександр, вплив Олексія Мстиславовича був набагато меншим. Розумієте, от такий парадокс. Він не став потужною фігурою в оточенні президента. От коли президент згадував про п'ять-шість людей з його команди, ну чомусь мені здається, що Данілова в цьому списку там не було. Він десь був поруч, на якомусь там, ну поруч, от це буде коректно сказати. Президент цінує тих людей, які залишились разом з ним, які працювали разом з ним от в перші дні російського вторгнення. І саме тому я думаю, що попри певні претензії до роботи Ер Ен Бе О, він цінував Олексія Данілова. І саме тому, я думаю, Олексій Данілов так багато і працював на цій посаді.
Пане Володимире, з огляду на традицію в українському політикумі призначати колишніх топ-посадовців послами різних країн, якою є ймовірність, що Данілов стане послом, наприклад, Норвегії?
Ну, я чув про цю версію. Ну, теоретично це можливо. Традиція така існує. Але враховуючи інцидент з китайським спецпредставником, я думаю, трошки зарано призначати його саме на дипломатичну роботу. Краще, я не знаю, там призначити на якусь іншу відповідальну посаду, зберегти його в команді. Це було б, можливо, правильно. Ну, тому що він лояльний президенту, він, я думаю, що відданий йому, тому він може бути, скажімо так, корисним. Але, ну, дипломатія – це не зовсім його стихія. Ну, дипломат має бути обережним зі словом. Хоча у нас є теж відомий приклад, коли професійний кар'єрний дипломат, наш колишній посол Німеччини, він теж так відзначався гострим словом, навіть на адресу канцлера Ф Р Н. Але, в принципі, ну, не зовсім це було правильно. Тим більше я вам скажу так, я от періодично спілкувався, спілкуюсь з норвежськими дипломатами. Норвегія нам дуже багато допомагає, дуже багато. Зокрема, і в сфері оборони, і економічно допомагає. Тому відносини з цією країною для нас дуже важливі. Якщо Олексій Мстиславович зробить правильні висновки з цього інциденту, <laughs> буде слідкувати за своїми, скажімо так, публічними заявами, ну, в принципі, може допомогти. Але все ж таки я вважаю, що, ну, краще його використати в якійсь іншій сфері діяльності.
А ще у нас часто після звільнення говорять про президентський рейтинг. Тут теж не можу не спитати, чи має якийсь потенційно президентський рейтинг Данілов, і головне, чи така людина має амбіції до створення якоїсь власної політичної сили, наприклад?
Ну, теоретично, важко зараз сказати, чи піде він на якусь там самостійну політичну кар'єру. Теоретично це можливо. Якщо образа буде, ну, може вирішити, да. Але шансів, я думаю, небагато буде. Він, в принципі, запам'ятався. Я знаю, що до російського вторгнення, от коли запитували про людей е, з команди президента, от хто асоціювався з е, Зеленським, то частіше за все згадували е, саме Данілова. Потім Федоров, от трошки пізніше, і у молоді, у молодої аудиторії.
Угу.
А от такі найбільш, скажімо так, віддані Зеленському, особливо коли санкції були проти Медведчука, от багато хто згадував і Данілова, але як людину з команди Зеленського. Ми ж знаємо, що з Арестовичем сталося. Якщо ти починаєш бути, ти був людиною з команди Зеленського, потім став його опонентом, ну, більшість прихильників, скажімо так, не витримують такого когнітивного дисонансу. Тому, наскільки я знаю, такого якогось великого особистого рейтингу у Данілова не було. Рейтинг довіри був, в принципі, такий, ну, більш-менш прийнятний. Середній, не, не, невидатний. Але я не думаю, що у нього є шанси і якісь перспективи як альтернативної політичної фігури. Краще йому залишатись в команді президента, якщо буде така можливість.
Ви на початку нашої розмови сказали, що задоволені призначенням на посаду секретаря Ер Ен Бе О екс-очільника Служби зовнішньої розвідки Олександра Литвиненка. Однак пан Литвиненко не дуже багатослівний і не публічний. Чи означає це, що новий секретар Ер Ен Бе О не буде, ну, буде протилежністю Данілову, і ми взагалі, по суті, втратимо комунікатора так, в в Р Н Б О? Тобто Р Н Б О взагалі не буде комунікувати із громадянами?
Ні, ні, ну,
Адже, ну, уявити собі Литвиненка, який роздає щодня таку кількість інтерв'ю, як так.
інтерв'ю, ні, такого не буде, да.
Ну, так, що, що ви думаєте з цього приводу?
Дивіться, ну, по-перше, я буду суб'єктивний в своїх оцінках, не буду цього приховувати. Я Олександра знаю дуже давно, більше двадцяти років. Ми були колегами, я його знав ще, коли він був першим заступником директора Національного інституту стратегічних досліджень, ну і потім там на різних посадах працював. Останнім часом, коли він працював очільником розвідки, ну, безумовно, не та ситуація, і він, ну, сфера роботи була закрита. Але, ну, от з того, що я знаю про нього, це, ця людина, перш за все, це такий от класичний інтелектуал, але одночасно дуже гарний апаратник. От я думаю, це забезпечило його таку успішну кар'єру, поєднання інтелектуальних здібностей і е, апаратного вміння. Я думаю, що у нього і непогані організаторські здібності. Щодо публічності, я не можу сказати, що він зовсім закрита людина. Він е, просто інакше публічний. Я думаю, що він буде давати час від часу інтерв'ю, але не так часто, як Данілов. І стилістика інтерв'ю буде зовсім інакша. От він слідкує за кожним словом, він дуже обережний в оцінках. Саме тому, можливо, теж йому вдавалося робити кар'єру при різних президентах. Ну, один тільки приклад наведу. Ця людина була на високих посадах і навіть була близьким до колишнього президента України Петра Порошенка. Він був заступником секретаря Р Н Б О при Порошенка. Я, я знаю ще й більше. Я пам'ятаю, коли Олександр працював фактично першим помічником Порошенка, коли Петро Олексій, Петро Олексійович був секретарем Р Н Б О в дві тисячі п'ятому році. І тим не менш, бачите, він зробив кар'єру у Зеленського, незважаючи на всі складнощі стосунків з командою Порошенка. Це дуже показова історія. Але публічно. Олександр регулярно публікує статті в «Дзеркалі тижня», і не тільки. І це такі дуже якісні тексти, професійні тексти. От в цьому буде його публічність. Можливо, да, я е, думаю, що ну, не дуже любить Олександр давати інтерв'ю, е, цього буде набагато менше. І тому варто подумати Олександру Валерійовичу, хто буде виступати в ролі такого комунікатора від Р Н Б О. Можливо, хтось з заступників, не знаю, тут треба подумати. Сам, я думаю, він час від часу буде теж спілкуватися з журналістами, але все ж у нього публічна стилістика зовсім інша. Він, не скажу, що зовсім закрита людина, але дуже стримана в цьому контексті.
Ну, тут треба сказати, що Р Н Б О, власне, і не зобов'язана комунікувати настільки, наскільки комунікував Данілов, і е, секретар може дозволити собі взагалі не давати коментарів, так, але лише писати іноді, як ви...
Так. І ні, публічність потрібна. Певна публічність потрібна.
Ну,
Я думаю, що все ж таки, ну, ми живемо в демократичному суспільстві і питань багато.
хотілося би, так.
Да. От я, от, до речі, звернув увагу, я думаю, що це одна з причин його призначення. Зараз у Р Н Б О з'явиться дуже відповідальний напрям роботи. Це практична реалізація безпекових угод з нашими партнерами. Це якраз координаційна і одночасно аналітична, організаційна робота, причому достатньо об'ємна, тому що там записано багато в цих угодах, а це стосується різних відомств. І, безумовно, національна безпека, причому в міжнародному вимірі. І от над цим треба працювати, і це якраз буде от величезний шмат роботи. А якраз у Олександра і у нього є і західна освіта, контакти міжнародні. Я думаю, що якраз він зможе побудувати і комунікацію от в реалізації цих угод. Так що не тільки публічність, про публічність не треба забувати, але там буде дуже великий обсяг роботи аналітичної, організаційної, координаційної. Так що Р Н Б О без роботи не залишиться.
Дякую вам, Володимир Фесенко, політолог, був на зв'язку. Пане Олександре Литвиненко, якщо ви чуєте, ми на «Українській правді» е, хотіли б ваших коментарів. Тому, е, будь ласка, збирайтеся з думками. Вітаємо вас і чекаємо в ефірі е, підсумків, зокрема.